Україна. Автор Валентина Коломієць. Болить душа за тебе, Україно, бо ти як птах з пораненим крилом, моя єдина, вільна батьківщина, ти наче борешся з непереборним злом. Я знаю, твою волю не здолати, в твоїх очах надія ще живе, ні полум'я, ні порох від гармати не дасть забути людям, хто ми є. Були поля родючі, стали мінні, врожай тепер не хлібний, а кривавий. Міста твої не тихі й неспокійні, та знаю я, що дух твій не здолати. І небо твоє також неспокійне, і сонце ледве-ледве променить. Коли ж уже закінчаться всі війни, і стане чистою його ясна блакить, не буде чутно тих страшних снарядів, земля забуде всю жахливу втому, не буде більше пострілів із градів, і мати сина дочекається додому. Коли нарешті ворог схаменеться, припинить розбивати людські мрії, до подиху останнього, допоки б'ється серце, я не втрачатиму ні мрії, ні надії. А ти така тендітна Україна, та все ж нескорена, оспівана в піснях. Хай ворог сам лягає в домовину, бо ти йому дістанешся хіба ж у снах.